Вітаю вас, мої малята! двадцять сьомого жовтня українці відзначають велике свято – День української писемності та мови. А чому це свято вважають великим? А тому що мова – це великий дар природи. Ми, українці, живемо у вільній незалежній державі – Україні, розмовляємо рідною державною мовою. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як душа нашого народу. Земля українська стародавня, така ж давня і наша мова. Учені довели, що вік нашої мови сім тисяч років. З покоління в покоління, в часи розквіту та падіння передавали нам предки цей скарб. Народ плекав рідну мову у піснях, легендах, переказах і передавав від роду до роду, щоб не загинула. Послухайте, будь ласка, вірш про мову. Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – то наша світлиця, мова – як добірне зерно, мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови нема України, мову, як матір, любіть. На цьому в мене все. Любіть українську мову, розмовляйте українською. Будьте здорові, до побачення!